Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Обіцяла на прямому ефірі показати наших чорних свинок. Це у нас стара свиноматка, їй десь у нас 3 роки. Привела нам отаких маленьких чорних п'ятачків. Восьмеро поросяток у неї. Було 10, але двоє, не знаю, чи вони привелися такі мертві, чи, можливо, трошки придавила їх, тому що вона не маленька. Так, Машка, можна я отак стану, щоб краще видно було? Бо вона у нас дівка з характером. Підійти неможливо. Їй десь, ну, кілограм 140. Куди ж ви полізли? Ми накидали багато соломки. Зараз у нас не дуже холодно. На дворі вдень плюсова температура. Сьогодні у нас 17 лютого, це їм уже третій день, то сьогодні дуже тепло. Сонечко світе, земля парує на городі. Тож на день ми їм нічого не включаємо, а на ніч приморозки включаємо ось такий звичайний дуйчик, обігрівач. Мама їх гріє, все у них добре, да, Машулька? У нас всі свинки Машки. Що ви там, Масюпусики, заховалися? Свиноматкам, які опоросилися, ми даємо варену кашку, таку ріденьку, щоб у них було молочко, а вже потім переводимо на сухий корм. Пора обідать. Всім по пипки. Друзі, сказала, що їх 8, а їх тут 9. Ось іще одна у нас свинка, це вже молода свиноматка. Її, ну, кілограмів, можливо, 100-110, десь отак. Це вона у нас за другим опоросом буде. Бачите, в неї вже відбивається заднє місце. Це означає, що скоро буде вона вже пороситься.
Вчора знімала про чорну і про цю білу, але вона ще була не опоросилася, тому вирішила сьогодні вже зазняти і скріпити дві частинки різними днями. Вчора у нас 17 лютого було, і ось ця у нас мамочка на вечір привела поросяток. Вже вчора, коли я її знімала, в неї вже були схватки, певно, щоб вона тупцювалася, ходила тут, переживала. А на вечір вже у нас було поповнення. Взагалі вона привела 14 штучок, але 3 відбракувалося. Ну, 11 це також немало. Будемо надіятися, що всіх викорме, буде все добре. Ось такі красунчики. І чорнобілі, і чорненькі є. Сплять усі.
Також сьогодні вночі у нас привела ще одна свиноматочка. Навіть точно не знаю, скільки там штук, також чи 8, чи 9, бо я не бачу. Вони десь там за мамою, але я не трогаю. Вони щось не можуть пробратися, але я нічого не лізу, не роблю, тому що мама така, трошки агресивна. Ну, вони у нас дівки з таким гонором, з характером. Краще не зачіпати, не лізти, вони навіть як і поросяться, ми не дуже до них ліземо. Нічого не беремо, не поросят, тому що вони кидаються. Ось так. Сидять десь там, не можуть вибратися. Двоє вибралися. Чого вони так туди залізли? В цієї всі чорні, одне тільки полосатеньке. <laughs> Не можуть вилізти. Нічого, вони розберуться. Отаке у нас поповнення. Включили обігрівач, накидали побільше соломки, тому що сьогодні у нас прохолодно, сиро, сонечка немає, дощ уже. Вчора така теплота була, а сьогодні дощ і холодно. Тому хай гріються. Вон там сіреньке одне виглядає. А ви що, хочете <laughs> туди, до цицьки? Чуєте молоко чи що? Це у нас троє самих-самих менших. Перед Новим роком розпоросилася свинка. Що, ви думаєте, що я вам щось смачного дам? Вже все поснідали. Тут у нас, друзі, різнобій, тут і стара ось свиноматка, і кабан, і двоє меншеньких якихось. Ми хочемо їх прибрати, а кабанчика залишить на літо. Зігнали їх в один загін, в один саж, бо місця особо немає. Що ви плямкаєте? Йдіть спіть далі. Годуємо ми, друзі, всіх своїх свиней, я вже, як і казала, сухим кормом. Іноді підсипаємо їм цільне зерно, кукурудзу, а так ячмінь, кукурудза мелена. Зараз уже буряків, гарбузів немає. Водичка, сінце і все. Ось так ми годуємо їх взимку. Да?